Вітаю вас! Сьогодні дванадцяте липня, п'ятниця і сто тридцять другий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Сьогоднішній день відмічають деякі конфесії як День святих первоапостолів Петра і Павла. Святкуйте! Для кого це свято? Деякі дні повинні бути відмічені особливими ознаками. Людина повинна вчитися бачити, відчувати плин часу, коли ми якимсь чином для себе розділяємо один день від іншого. У природі є ознаки для чотирьох пір року – весна, літо, осінь, зима. Природа сама підказує, що певним чином треба вчитися звертати увагу, як іде життя. І таким чином ми маємо дрібніші поділки. Кожен сезон по своєму місяцю, три місяці, весна, три місяці літо, осінь і зима. Кожен місяць сам по собі несе нагрузку, а от липень він середина літа. Звісно, що це той період, коли починає зменшуватись день. Це ще непомітно, навпаки. Жара навпаки якби підсилюється, але уже день починає бути менший. Кожен свій день теж старайтеся розділити на певні частини, які чимось для вас значимі. От світанок – найкращий час, коли сходить сонце. Це дійсно такий момент, коли намагайтеся бути уже проснулись, уже маєте уявлення, як воно, це сонечко, сходить.
Середина дня. Давайте собі відпочинок обов'язково, бо напруження без перерви, без перепочинку, воно може призвести до втрати здоров'я. Обов'язково треба дбати про себе. Все те, що впливає на здоров'я, воно повинно бути відслідковане і обов'язково відмічене, зважене. Бережіть стосунки. Ми інколи надаємо занадто великого значення якимось промахам, на, на наш погляд, які насправді, може, і не є такими великими промахами. У кожного є певний свій відлік чеснот і промахів. Для себе майте все-таки певну поблажливість для поступків оточуючих. Треба розуміти, що людина не є супердовершена істота, вона ще тільки вчиться бути божественною дитиною. Бажаю вам щастя, бажаю спокою і впевненості. Хай вас Бог береже. Будьте здорові!